Всім доброго дня! Продовжується наше будівництво свинарника. Ось тато зробив вже дві фірточки. Буду сьогодні їх фарбувати. А тут розбираємо, взяли звідси сітки. Що собачка наш був Кузька, собачки вже немає. Вже для нового собачки будемо городити новою сіткою. Ось, бачите, знімаємо поки що, забираємо сітку, зробимо крупнішу просто. Тут мілка сітка, вона якраз підійде на свинарник і, можливо, там буде не тільки свинарник, ми ж не знаємо, чи підуть у нас свині, чи ні, але робимо так, щоб вже було наче і для, ну, для птиці, для молоднячку. Ось, а оця сітка, бачите, то ми з нею зробимо вигул для свинарника, а внутрішню частину зробимо з цієї мілкої сітки. І частина цієї сіточки піде на оцей вольєр, що для собачки нової. Там папа робить, а я йду квочок садити назад. Довго вони в мене сьогодні ходили. Ось так. Так, квочки тут ходять, де вони? Так, дивимося, чи тут сіли квочки. Там дві бандитки вон сидять.
Готова їм?
Так, там все готово. Дві вони там стоять на столі.
Ага, то я зараз їжджу.
Угу, добре. Ще одна квочечка сіла вчора, вже не було місця, то я посадила в цей <clears throat> вольєр. Також дочка Кохінхіна он. Посадила на яйця мішаних курей з мого господарства. Он. Ну, фокусуйся, що ти? Камера така трошки дурновата. Так, качка встала, чую, верещить. Пищить. Індички он.
Ту качку закопати чи що?
Так, ходіть. У нас качка одна пропала сьогодні вночі. Навіть не вночі, а зранку. Не знаю, по якій причині. Біло, біло-чорна. Я грішу на те, що робився там вольєр. Я один день випустила їх погуляти. Диви, диви, диви. Е, не трогай її! Диви, диви, диви! Ей, селезень! Зараз, зараз буду запускати. Не трогай її! Ану, не мни качку! Це ця встала. Не чіпай її! Не чіпай її! Не треба її чіпати. Оно оту потопти. Оту йде топтати. Оту, он. О! <laughs> Дивіться. Ой, капець. А сідуху не треба топтати. Так я думаю, що це... О, диви, диви. Йому байдуже кого, я так зрозуміла, аби топтати. От йому приспічило зараз, і йому треба топтати.
Так, отаку біло-чорненьку е, пропала качка. Мама каже, що заходила в шість годин ранку, було все добре. Всі живі були. А каже, вже годину вісім, каже, вона лежала вже мертва. Я думаю, що це вона хапанула, може, якийсь гвіздок упав. Бо це сама, сама головна причина, від чого гинуть качки, це оце із-за цих таких ж, ну, тим, що щось застрягло у шлунку. Вони хапають все підряд. Скло, гвіздки, все-все. І отаке може бути. Значить, дуже шкода, ну що я зроблю? Ну, папа каже, може її закопати. Ну, навірно, треба закопати та й все. У мене зараз нема ні сили, ні здоров'я, ні е, бажання е, робити їй, як там кажуть, вскриття і щось розбиратися в цьому. Ну, надіюся, що все буде добре. Я маю на увазі з іншими качками. Ну, так хотілося їх випустити, щоб вони трохи побігали. Бачите, вроді би там нічого й не було, може хапануло що. У мене в тому році, до речі, також десь приблизно в цей час одна біло-чорна качечка пропала була. Також я думаю, що щось у неї було з цим зв'язано. А ще може бути через те, що ми ж косимо траву, кидаємо е, качкам. Можливо, слимаком подавилася. Таке теж може бути. У мене пару років тому селезень пропав, почав задихатися, я не зрозуміла, що. Дорубати було страшно, думала, може, навдруг виживе, все буде добре. Але він задихнувся, в того слимак попав у горло. Так, ну все, сьогодні не про то діло. Дивіться, що в мене тут робиться. Маленькі прищики вже давно хочуть сісти на гніздо. Всі квочки вже хочуть. А яйця нормальні. Давай, голуб. Малий голуб, лізь. Давай, йди, диви. Колобки. Я їх називаю малі колобки. Вони коли квочки, вони стають, наче колобки. Так, колобок, ти тут був. Ще один колобок тут був. Давай, колобок. Ти вже сіла на ці, на бовтуни тут я складаю, он те, що треба буде потім позакопувати. Ну куди ти? Дивись. Лізь он туди. Он там твій. Твоє гніздо. Вже понаходили, куди тільки хто не позаходив. Так, це кохінхінка чи ні? Ні. Це не кохінхінка. Так. Качка он сидить, бачите? Так, що це тут верещить? Воно, <laughs> ай, дивіться, малий прищ. Туди сів, хоча отут її гніздо. Йди сюди. Та не твої то яйця, качка там несеться. Он лізь. Там качка несеться ще одна. Тут чорні курки, йдіть сюди. Давайте оцю. Так, цієї... Ні, це ще не зараз має бути виводок. Йди, йди сюди, йди.
Боже, обережно. Щ, тихо, не подуши мені яйця. Легенько, легенько сідай. Так, цих зараз сюди поскладаю. Так, тут ще також рано. Так, обережно там, не подуши яйця, тобі кажу. Де там ті чорні? Бородата. Іди сюди. Бачите, вони вже понаїдалися сьогодні, у нас тепло. Вже понаїдалися, як хотіли. Лізь. Сідай, сідай. Так, де друга чорна? Так, мені не кохінхінка треба, оце вона. Вони, бачите, вони майже такі самі, як кохінхіни, але це мішана від кохінхіна, також чорна. Полізла вона. А це кохінхінка, вона отут сидить. Іди сюди. О, ця он сіла там. Ти там ще й яйця? Диви, відкрила яйця, гусячі, сіла на індички на місце. Давай, кохінхінка, йди. Ой, давай йди вперед. Туда он. О, все. О, індички зараз ще лишилися. Оця квочка ще лишилася он. Тут в мене сталося лихо не таке трохи. Індичка он попридушувала ті яйця, що я спасала каченяток, вже каченятка надкльовуються. Ось треба, он, бачите, прим'яла. Роблю нову е, їй е, цю такий бандаж, чи як правильно зробити, сказати. Ось, і поставлю їх під квочку. Вон, під квочкою небагато яєць. Вона ось вивела курчат, я інші яйця їй підставила. І думаю, качині також покладу, щоб вона цей. Е, вона не така важка, як індичка. Я думаю, що має нормально вивести. Пригай! Ти наверху сидиш. Ти наверху сидиш. О, так. А тут почався вивод. Не вивод, а надкльов яєць. Ось. Це яйця з інших трьох господарств. Це я, ці яйця це були під отією квочкою, хто дивиться хронологію, яку там кому потрібна хронологія, де там хто сидів і які яйця е, насижував. Я з-під цієї квочки переклала яйця під ту квочку. Ось. Е, значить, там були яйця, є яйця із трьох різних господарств. Не з мого господарства. Мені цікаво, які там будуть. Від тої жінки, що то я казала, що е, брала яйця в неї під гуску, що гуска сидить. Е, і е, ця е, квочка сидить також. Ось, і потім від мого знайомого того, що свинки е, я брала, купувала. І ще від одної людини. Це від трьох різних господарств. Тут яйця. Будемо дивитися, що ж з нього буде. Дивіться, бачите, ось уже почався вив... надкльов.
Зараз я поки квочку буду сюди закладати, заберу ці яйця, які вже понадкльовувалися. Тому що зараз це дуже небезпечно, просто класти курку на ці яйця, і вони дуже крихкі. Є люди, які взагалі не знімають квочку, коли почали надкльовуватися яйця. Е, ну, типу, що бояться, що квочка тоді подушить. Я знімаю, але коли вже саджу назад, то я ці яйця е, цей, забираю ті, що надкльовані, щоб вона ножками їх не, по, цей, не подушила. Бо вже були такі прецеденти, що, цей, що вона сідає, починає їх ворочати, і буває таке, що роздушує. Ось в мене ці всі яйця помічені. Буква В – це ім'я того хлопця, буква А – це фаміль, е, по батькові ту жінку, що я брала гусячі яйця, і буква Д – це той сусід. Ну, тут буква А тут у мене є, ось бачите, ну не знаю, чи буде, вони такі крупні. Побачимо. Давайте цю курку звідси заберемо. Це вона сидить на них. А вона, бачите, на гусячі залізла. Тут, де індичка мала сидіти. Ну, це не твої яйця. Сідай. Це гусячі тут яйця. Я сьогодні їх просвітила. Наче всі, е, тут дев'ять яєць, е, наче всі, крім одного. І качачі. Ті, що е, качка покинула, то я розтусувала сюди. Трохи качачі, трохи сюди ті, що обклеєні були, що я спасала, що прим'яті були, і під цю індичку там так само. Значить, що ми робимо? Давай, тють. Давай я так тобі допоможу. Поправлю, щоб ти нормально сіла. Чуєте, пищать? Все, ти сіла, давайте повертаємо назад яйця. Все, все, співають уже. Як маленькі соловейки щебечуть. Цікаво, що буде із цими, із цих, е, які вони виведуться, скільки їх виведеться. Три різних господарства. Що ти там не подушила? Сідай. Все, не сварися, не сварися. Ай! Вічно вона мене кусає. Паразитка. Все, все, молодець, молодець. Ці посідали. Все, вони сидять на яйцях бентамочок. Все, все, мої хазяєчки такі. Господинки, комарі тут кусають. Накривай, накривай. Бачите, які маленькі курочки. Так. Фух, тут курку я раніше посадила, ось вона. Ті яйця зараз мочу. Тільки треба чисту воду взяти. Так, індички, тікайте.
Яйця перед виводом, вже я дивлюся у повітряні камери, гусенята починають просовувати свої е, дзьобики. І каченята, вони приблизно мають бути в один час. Каченята разом з гусенятами. Ось, е, просовують, і я вже десь на тому тижні змочувала, і цей тиждень весь майже щодня змочую яйця, бо ж індичка, коли сідає, вона ж зрозуміла, що яйця не мочить. Це якби качка висижувала, то да. Ось, і звідси забрала одне яйце завмерше. Е, значить, це ці яйця гусячі, це пізніше будуть. Десь на тижня півтора, напевне. Може й на два. Ось, е, так само тут ось ці качачі яйця є, бачите? Покладемо сюди, щоб порівну було. Ось. Значить, забрала одне, значить, під гусочкою тринадцять. Треба, до речі, також просвітити, чи всі вони живенькі, вже другий раз просвітити. Ось, а з-під індички одне з під питанням було, воно наче оплідне було, розвивалося, але зараз я просвітила, побачила, що воно не живе. І мені здається, одне із дев'яти яєць, оцих, що мають бути ось-ось, гусячих, здається, також не, не живенькі. Ну, побачимо, що виведеться, то виведеться. Хай йдеться сюди. Так. О, це сюди. Бачите, знають самі, куди їм сідати. Сідайте. Все, полізли. І ще в мене одна індичка сидить на яйцях індиків. Так, все. Всіх курочок пос... позасаджувала сюди. Закриваю отак трішки тканиною цією, того що комарі, і їм треба притінити. Вони тоді краще сидять, їх ніхто тут не тривожить, не безпокоїть. Ось, то я так трохи закриваю. Дихати там їм є як. Тут багато всякого простору. Ось, але закриваю того, що так краще. І мені здається, тут сама... А, ця сама он сіла, бачите? Поруч з яйцями, вже знає, що вона тут сидить. Бачите, яка розумна? Зараз сама на них і полізе тоді. Лізь, лізь, моя зайка. Моя розумашка. От так, молодець. Так, закриваю на всякий случай, знаєте, воно лишнім ніколи не буде. Коли закриєш на сітку, все одно ти її щодня знімаєш, щодня доглядаєш, перевіряєш. Але особливо, коли тут качки живуть, то треба з цим бути обережною. Так, ти вже сіла, моя ти мала? Так, ну вже скільки дочок кохінхіна посідало? Сіла тільки одна мішана позаминулорічна курка.
А із кохінхінок посідало, з кохінхінок мішаних. Ні, сіло дві чистокровних кохінхінки. Одна з цього боку внизу, друга там. А мішаних від кохінхіна його дочок сіло вже одна, друга, третя, четверта, п'ята по центру сидить. Так. Шоста он уже перестала бути квочкою. Ось вона вже все, вже навіть і не квокає. Ще тільки сюди заглядає, але вже все, вона вже, бачите, відійшла. Це шоста і сьома сіла, вон там я на початку відео показувала, і все це дочки Кохінхіна. Той, що вмішався в мішане стадо в минулому році. Так що майте на увазі, якщо комусь треба на сітки, і ви думаєте, що ж зробити, чого в мене не сідають квочки. Просто, напросто купіть кохінхіна, півня і вмішайте в своє стадо. Діти, які від них наведуться, будуть мати дуже гарний інстинкт насиджування. І або породу кохінхін можна завести. І вона так само сідає. Ну, в цьому році поки що тільки дві квочечки кохінхіна сіла. Тільки дві. Але, можливо, ще й сядуть далі. Побачимо. Так, наче всіх закрила. Малих бандиток закрила, тільки я не знаю, де я діла їхнє, їхню накривачку. А, ось вона зараз. Закрию їм, щоб комарі сюди не летіли також. Все, закрила. Всіх позакривала, всі серванти тьфу-тьфу-тьфу. Дав би Бог, щоб все було добре, було зайняті. Так, всіх індичок. Індички сидить поки що три. Три індички сидить, дві ходять, несуться. Отих, що купувала всім індиком, біла і сіра, ходять і несуться. І щось вони не думають сідати. Ось. Що ще в нас? Зараз наберу, дам трохи, занесу курям картоплі вареної. Кш-кш-кш-кш-кш. Гусей зараз вижену. Там дві квочки сидять бентамки. Ось, кохінхінки сьогодні трохи в них забрала яєць були. Давайте, я вже їм давала мішанку, але давайте ще дам. Так, нате. А, в них тут ще навіть є. Вони навіть ще ту не з'їли. Їжте, їжте. Дві молодих курочки з цього виводка сіли. Ось. Тут влаштоване тріпало. Вон. Бачите, поки немає свиней, вони тут влаштовують собі Тріпало ванни сонячно-піщані. Так, у вас що тут? Є їсти, я бачу. Нате. Ще бараболі австралорпам. Поки що австралорпи не сідають. Нема. Хоча в описі породи написано, що вони сідають на яйця. Ну, може, пізніше побачимо. А може, знаєте, пишуть одне, а на самому ділі інше, я не знаю. Ну, але що вони тихі, дуже тиха птиця, то це факт. Подобаються мені вони. Ось. Ну все. А, ще я сьогодні не скидала з яєць гошку. Маленьку мою гошку. Моя гуся сидить на яйцях. Гуся Сюся. Може, її виженем, щоб вона погуляла. Гошка! Гошка, давай, пішли. Пішли. Ти вставала сьогодні сама чи ні, Гошка? Давай, іди, іди. Іди, погуляєте трохи. Опа. Ти. Всю, що траву кидаємо їй, вона все мостить гніздо. Дивіться, яке високе вже те гніздо. Я закриваю яйця, бо вона закривати не дуже соображає. Що, підеш попасешся? Йди, йди. Давай, йди. Менша стала, трохи схудла на яйцях. Гошка. Давай, давай, віддам. Пішли, пішли. Забирай. Виводь своїх. Давай. Гога, давай. Гога. Все. Ай бо, ай бо. Все, йдіть, ідіть, ідіть пастись, ідіть туди. Ідіть, ідіть. Індички з ними, типа їхній та, та, табун. Тьху-тьху на вас, ідіть. Зараз відкриємо, хай виходять. Кш, кури ні! Тихо, тихо. Давай, виводь, виводь, Гоша, виводь. Ну, Гога! Ну, це ти за дурні. Боже, які вони боягузливі, ці гуси. Ну, йдіть, диви. <laughs> Та йдіть. Все, іди, Гоша, йди, йди. Ой, дурне, піди воно, все. Ну, індички, давайте. Хто вам мішав виходить? Ідіть. Глю-глю-глю-глю-глю, бігом. Ну, зараз курка піде, ну молодець. Давай. Бігом. Ну, дивися на цю наглу курку. Кш. Де ще одна? Індичка. Глю-глю-глю, де ти? Оно. Бігом, бігом, бігом. Та бігом. О!
А індик ще буде півгодини йти. Курка! Давай. Ля-ля-ля-ля, бігом іди. Та бігом! Боже, яка нагла курка! Давай виходь! Господи, який він повільний, цей індик. Це не можна з ним витримати, бігом іди! Фух. Це і смішно, і грішно. Півгодини він буде йти, так повільно собі йде. Вона какуляла скільки. Фух. Жарко. Ондо. Гога, як завжди, вже в балії. Він уже перший в балії, бачите? Хай би Гошка пішла покупалася, ні. Гога, дай покупатись Гоші. Гога. Це заліз, і оце буде цілий день стояти тако в балії. Ну, вони ще й пасуться, звісно. Бачите, які вони. Ці кожен день випускаю от сюди на... Я спочатку думала, що будуть шкоду робити, бо гуси є гуси, випасуть весь двір і все. Тоді не буде навіть де молодняк пасти. Але тоді вже ж багато гусей продала. Ну, вважайте, що половину ще я продала. Ось, вирішила, що яйцями собі розведу гусенят. Одну сім'ю оце лишила, гусочка оця сіренька на яйця сіла. Гоші лишила цих дві дівчинки. Це вони зовсім різнокровні, самець зовсім з іншого господарства. Ось, і дивлюся, вони шкоду особливо не роблять. Вони оце тільки тут, на цьому плаці, отут тільки пасуться. Буває, ще й туди ходять, он туди, там в дворі пасуться. Ось. Ну, хоч легше не треба косити, знаєте. А так в рослини не йдуть, шкоду не роблять. Більше індики, напевне, шкоду роблять, бо можуть зламати щось. А вони так собі в балію воду набираємо, вони ото цілий день тут купаються. А Гошку раз у два дні випускаю сюди до балії, щоб вона попаслася. А так кожен день знімаю її з яєць. Вона й сама іноді встає, я дивилася. Навіть буває два-три рази на день встає, встала, водички попила, поїла і далі сіла. Ну, вона там сама сидить в вольєрі, їй ніхто не заважає. Ось, але я все одно сюди її випускаю, і траву ми туди кидаємо її. Вона з тої трави робить собі гніздо, воно вже таке стало зеленого кольору і високе. Ну, так чудо просто. Комедія просто. Отак вони ходять, дивишся на них, трохи відволікаєшся. Дивіться, вон до якісь пташки летять. А що то за пташки? Чули? Чули звук? Диви, індик злякався.
Індики, індики злякались, і гуси теж, бачите? Може, то якісь хижі пташки полетіли? Якісь, може, ці е, соколи? Не знаю. Ну, отак, бачите, оце вона не лізе в балію, Гошка. Вона отак стоїть, оце себе мочить головою, бачите як? Але я їй яйця додатково змочую, тому що вона не цей, не купається. Чи він їй не дає, чи вона боїться залізти в балію, я не знаю. Залізла б, гарно, гарно би покисла, але щось не хоче. Я вже й кирпичі не з того сторони поставила. Вона не хоче на них ставати і залазити, я не знаю. Або він не дає їм. І саму її сюди виганяла без них. Щоб, думаю, може без них піде покупається. Ні, вона так стоїть тільки. Диви, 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 хоче, хоче на гуску, диви. Хоче лізти на гуску, ти подивись на нього. Так що ж на неї лізти, якщо вона квочка, насідка? Вон до пір'я, диви, жує. Ну, коротше, такі в нас справи. Квочок зняла, попорила, десь в мене на квочок виходить, ну, десь півтори-дві години на день я на них витрачаю. Багато насідок, але тут добре, що є. То якийсь молоднячок. Та якось так. Он на матеріал строй для будівництва ми багато вже коштів потратили. Ось ті виводки курчаток, що продаю, також ідуть сюди. Так що, якось так у нас. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.